Вітаю, друзі, всім миру, добра, недільний, ну вже не ранок, одинадцята-дванадцята година, вирішив е, пройтись на лісовий точок, глянути, що е, робиться. Хочу приблизно прикинути, як іде зимівля бджіл, скільки бджіл відійшло, скільки до, ну, на даний момент, щоб собі знати, що як я раз так місяць легенько продивляюся, щоб, ну, веду записи, щоб знати, що там по бджолах. Сьогодні таке наче сонце, хмари, морозець легенький, але погода чудова. Ось іду по дорозі, дивлюсь, якась худоба. Худоба чи бидло, не знаю, що це таке двоноге. Це ті, що ходять з металошукачами, бо і сам раніше цим займався зело. Свинота накопало ями, не позакопувало. Це вже не перші ями, там по дорозі ще декілька ям було. Наскільки я знаю, і сам раніше дуже довгий період часу займався цим ділом. Викопав, засип після себе ямку. Ні, отаке мразі такі, от, дивіться, покидьки понакопували і понакидали, понакопували і понакидали. Худоба є худоба, я не знаю, звідки це. Ну це точно не місцеві, бо у нас зараз немає таких, хто ходить, копає. Той, хто ходив, один мій друг, він загинув уже, більше року лежить в землі. Другий зник безвісти теж, ми такі троє ходили, ще я залишився. Зараз пройду на лісовий точок, гляну, що там робиться. Чи не хоч ці покидьки туди не зайшли, не понаривали там мені. Ось. Так, в лісі дуже добре, тиша, спокій. Останнім часом дуже сильно міняється, як би сказати, ну, умови для зимівлі бджіл. А ще навіть років вісім назад, вісім-десять років назад не було таких зим, як зараз. Що постійно йдуть обльоти зимою. Тепло, клуби не тримаються купи. Я думав раніше, що це тільки в ППСних вуликах і в дерев'яних є також. Ось така нестабільна якась зима, зимівля, що воно далі буде, ну, то хто його знає. Час покаже. Ось таке. В лісі дуже добре зараз. Тише. Тишина така. Ні вітринки, нічого немає. Трішки прихворів. Після Різдва вже розпочну збивати цього, як то ж його. Ось сушильний шкаф робити, матеріали вже на нього. Ось тут, дивіться, аж це теж понаривали. Ну, загалом це так скрізь по дорозі. І буревія, бурелома лежить. Ось такі дерева тут попадали. Берези. Колись оці пускали, як були малі. Гляньте, які тут свинарники, господи Боже. Що за люди? Це я так обійшов з другої сторони на пасіку. О.
Ой, господи боже мій. Де живе, там і сере. Вибачте, звичайно, за такі слова. Але правда є правда. Зараз зайду, гляну на пасіку. А, зупинився я на цьому, що почав вже. Ну, стягнув матеріал, купив фанеру, купив. Є Д В П старих шкафів. Буду робити один шкафчик сушильний. Спершу один зроблю, а далі час покаже. Ще хочу через що йду дивитися, як там зимують бджоли. Бо хочу для себе, ну, знати і, як би правильно сказати, чи буду я продавати пакети цього року, чи не буду. Більшого, що не буду, бо осінь я і так пооб'єднував там по три, по чотири сім'ї до кучі сипав після того соняха. То багато є вуликів вільних. Ну і може там десяток її пакетів продам, а решту все буду собі. І буду робити відводки. Цього року соняха не планується у нас, то будемо нарощувати пасіку. Тару мені ще не прислали, все присилають. Кожен день наче висилають, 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 висилають. О, скільки дров лежить. Дивіться. От такі дрова. Та ти що, нападало. О, там таке гніздо зараз, друзі, вам покажу. Я скільки ходив, не бачив. Певно, якогось яструба, що курчат в людей тягає. Дивіться, тут такі понападали дерева. Зараз ми їх заберемо. Все збираю, гроші на тракторця. Не знаю, чи купувати той тракторець, чи не купувати. І хочеться, і колиться, і хвилююся, що не, <laughs> не дам йому раду, не зможу там. Але таке, час теж покаже, до весни ще діло. До часу ще, в принципі, вистачає. О, які там гриби ростуть. Зараз підійдемо. Бачите, у нас такий ліс. Гарний лісок у нас. Тут недалеко було, вон тако чуть вниз, е, городище Київської Русі. Ось дивіться, які дерева хлопці попадали. Гляньте, ти що. Треба тачку взяти, можна буде. Ну це, дивіться, які гриби виросли. Ого. Цікаво, чи можна ці гриби цей в димар посушити, чи ні. Підкажіть, будь ласочка. Хто в курсі, та ти що? Гляньте, які монстри. Це скільки дров буде. Да, да, йди візьми, того штрафують. Ось гігантська. Тут це сосна, не сосна. І ось, друзі, я знайшов. Покажу вам зараз гніздо. Велетенське гніздо. Чи яструба, чи кого воно. Ось воно, ось там. Ну це точно не лелеки, це якоїсь хижої пташки. Це вже друге, яке я знаю, де є. І до якого я можу спокійно, я думаю. Гляньте, на які це якісь колишні сосни, смереки, не знаю, що воно таке. О, наш там, зараз попробую приблизити.
О, ось там таке гніздо. Гніздо велетенське. Певно, тут живе собі і краде курчата, і все. Пройшовся, то хоч побачив щось цікаве. Да, ти що, ти що, капець. Угу. Добре, йду я з другої сторони, зайду до пасіки, поки вимкнусь, а дійду десь туди включусь. Ось такі тут дуби біля пасіки ростуть, біля лісового точка, верніше. Ось тут такі, да, хочу на цей рік попробувати на цих дубах біля точка поставити ловушки. Ну просто ради, заради цікавості. Я цього року відносно недалеко ставив ловушки, то попадались бджоли. Хочу ще перевірити, якщо біля самого точка, не знаю, чи буде результат чи ні. Але перевіримо, хоч недалеко то буде їх носити. Все, не буду затягувати відео, зараз хочу йти на пасіку. Так, дійшли з другої сторони. Фундук росте, сосенки стоять. Так, вибачаю, закінчилася пам'ять. Е, то, що хотів сказати, що хвилював, що, знаєте, ростуть тут у мене сосенки такі гарні. Зараз якраз така пора передноворічна. Я вже сам декілька років то використовую штучну ялинку. І діти знають, що треба, щоб була штучна. Бережемо ліс. Тут в мене такі ростуть, думав, що може хтось бувало раніше вирубували. Зараз вже наче як не чіпають. Хай собі ростуть, вони мені не заважають. Ці такі красуньки. Хай будуть. Я думаю, фундук з ними помириться. Так, вулики стоять, наче все на місці. Хочу зараз провести таку ревізію бджіл невеличку, легенько попостукуючи. Повідкриваю, подивлюсь, де і що і як. Друзі, а це тут я планую, де я тут повикошував, що якісь ями я повиривав, це мов дерево сидить. Тут ще в мене куча є місця, ну ці тополі тут не будуть рости, ці березки, звичайно. Тут є куча, бачите, місця. Хочу тут о, ставити пасіку, це все тут гарненько поприбирати, повигрібати. І тако звідси, от звідти і тако ось туди. Це тут у мене, виходить, буде льотками на схід. Навіть на схід, на, да, на схід, на схід льотками. І ще я теж я хочу в планах назбирати грошей. Оце в майбутньому, як дати, я, ну, огородити його все. І хочу тут зробити декілька вольєрів там, і ну, фазанів. Займатися, зайнятися ще такою штучкою, як фазани, розведення. Давно про це мрію. Але, як кажуть, треба, щоб мрії збувалися, треба не для цього працювати. Так, зараз гляну, що тут де і як, де що і по чому.
Зазвичай я стараюсь зимою не лізти до бджіл, але біля дому дивився, то одна сім'я, чого вона сіла біля самої задньої стінки. Як я так десь міг пропустити, сіла біля задньої стінки і все тепер. І треба ложити мед, бо пропадуть. Фундук почнемо обрізати в лютому місяці. Так, прийшов я, подивився, сім'ї всі, в принципі, зимують добре. На даний момент відійшло три е, сім'ї. О, але я думаю, що це ще не кінець. На лісовому точку я маю на увазі. Наприклад, там далі всі зимують добре, там теж всі, там всі, там всі. О, тут пропали деякі сім'ї. Але я це, ну, виню в цьому, що це моя сім'я. Ну як сім'ї, там не були невеликі, я хотів зробити експеримент, чи перезимують такі невеликі. Там на вулочку півтори вони повідходили. Я думаю, що скоріше через те, що мед соняшника вони не могли його розігріти, чи кліщ, чи що. Ті сім'ї, що я посипав по дві, по три до кучі, зимують дуже добре. О, ніяких до них претензій нема. Ще хочу сказати, що в одну сім'ю, певно, придеться підложити мед, бо так як вони сидять біля передньої стінки і, і нікуди не рухаються, а сидять біля передньої стінки зверху, і якби так же за собою чуть-чуть ззаду під'їли мед і далі не пішли. І мені здається, що у них вже там є розплід, я не знаю, що робити, але краще для підстраховки підложу меду, хай собі, ну, щоб мене, мені було спокійно і, і, ну, і, і може дасть Бог вони дозимують. Ось така ситуація, е, друзі. А як у вас зараз проходять зимівлі? Ну як іде зимівля з цим, з переміною такої погоди? Е, і вдома я ще дивився, теж треба буде підложити в одну сім'ю мед, бо вони теж біля заду чомусь сидять і все. О, якось так. Всім успіхів, миру і добра. Підписуємось на канал, залишаємо коментарі, ставимо вподобайки. На все добре.